Якщо ви зіткнулися з ситуацією, коли вам треба відновлювати певні документи, а вони знищені у вас або втрачені, або залишились на тимчасово окупованій території, це є велика проблема, але є кроки для вирішення. По-перше, давайте розподілимо документи на ті нотаріальні документи, які були до 2014 року і після 2014 року, тобто вже після запровадження відповідного реєстру і вимог завантажувати скановані копії документів до відповідного реєстру нотаріальних дій. Важливо, що дані скановані копії дозволять вам відновити втрачені документи, тому що навіть така сканована копія доведе той факт, що цей документ вам належить і це майно вам належить. Але на підставі цих сканованих копій, ймовірніше за все, вам доведеться звернутися до суду щодо встановлення юридичного факту належності певного майна певній особі. Є така процедура. Якщо ж у вас ситуація, коли певний документ підлягає реєстрації, то факт наявності певного документу, його назву ви можете довести відповідно до витягів або інформаційних довідок з електронних систем. Що стосується тих документів, які були видані до 2014 року, то тут проблема більша, на жаль, тому що реєстрація оцих договорів або інших правовстановчих документів займались або БТІ, або безпосередньо місцеві ради. І довести якось цей факт, що був певний документ і його зміст, дуже важко, не маючи такої інформації. Тому це найскладніша ситуація. Звичайно, це все буде вирішуватися в судовому порядку з використанням тих доказів, які є наявними. Це є, можливо, рахунки за оплату певних комунальних платежів, це є, можливо, певні листування, можливо, пояснення свідків, можливо, розрахункові документи. Тобто це все треба збирати докупи. Це дуже непроста ситуація, але я сподіваюся, що наші рекомендації допоможуть вам відновити втрачені документи, довести свій статус.